Коли впаде режим Путіна і як це станеться? Це буде масова революція, переворот еліт чи воєнний путч? Поки експерти гадають на кавовій гущі, поглянемо на сто років назад. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Російській імперії була революційна ситуація, але самої революції могло й не статися. Що ж її спровокувало саме в той момент? Сім факторів, які злилися в єдиний гримучий вибуховий коктейль. Фактор перший. Ізоляція царської влади. Напередодні революції цар Микола Другий та його дружина цариця Олександра Федорівна в контрах з усіма – з лібералами, консерваторами та з власною ріднею. Живуть усамітнено, мають вузьке коло наближених. Ключова особа – сибірський селянин Григорій Распутін. Він успішно лікує царського сина Олексія від спадкової хвороби крові – гемофілії. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році без його згоди Микола Другий не призначає вищих урядовців та вищих чиновників імперії. Распутін не лише визначає кадрову політику, але й дає цінні воєнні поради. «Я должна передать тебе поручение от нашего друга, вызванное его ночным видением. Он просит тебя приказать начать наступление возле Риги», прохає чоловіка цариця. Як головнокомандувач імператор часто їздить в Ставку до міста Могилів, сьогодні Білорусь. В столиці тим часом хазяйнує його дружина. Вона пізнає смак влади і він їй подобається. Олександра Федорівна ділить людей на своїх та чужих, довіряє вузькому колу радників, інших зневажає або ненавидить. Худоба, гадюка, ідіот, мерзотник – такими епітетами цариця обкладає опонентів, переважно ліберальних депутатів Державної думи. Повзуть чутки, що цариця та Распутін зрадники і здають німцям усі воєнні секрети. Кажуть, що Миколу Другого одурманюють наркотиками. Посол Франції в Росії Моріс Палеолог вважає, що це суміш блекоти та гашишу. Близькі і далекі родичі Миколи Другого вимагають вигнати зі столиці Распутіна та мінімізувати вплив імператриці на державні справи. Ты доверяешь Александре Федоровне, это вполне естественно. Между тем, то, что она говорит тебе, не есть правда. Она повторяет лишь то, что ей внушили. Ты стоишь на пороге эры новых волнений, на пороге эры покушений. Відверто пише монарху його двоюрідний брат, великий князь Микола Михайлович. В ніч на сімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Петрограді в палаці одного з найбагатших людей імперії Фелікса Юсупова вбивають Григорія Распутіна.
Це робить сам Юсупов спільно з двоюрідним братом царя, великим князем Дмитром Павловичем та крайньо правим політиком Володимиром Пуришкевичем. Вважають, що таким чином рятують монархію від катастрофи, але гнів народу тепер спрямований безпосередньо на імператрицю. Її вимагають запроторити до монастиря. Найближчою до неї людиною стає міністр внутрішніх справ Олександр Протопопов, безталанний і неврівноважений чиновник. Хронічний сифілітик, він страждає психічними розладами, але уміє підлеститися до імператриці і говорить усе, що вона хоче почути. Коли усі пліткують про близьку революцію, Протопопов запевняє, що все спокійно, і народ любить свого царя. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Микола Другий виїжджає з Петрограду до Ставки в Могилеві. Протопопов його запевняє, що в столиці все спокійно. Цар залишає палац самодержцем всеросійським. Назад він туди повернеться рядовим громадянином Романовим. Фактор другий – деградація уряду. Після Петра Столипіна в Росії немає сильних прем'єр-міністрів. Цар боїться, аби здібний політик не затуляв його монаршу фігуру. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках змінюються чотири прем'єра, шість міністрів внутрішніх справ, три міністра іноземних справ, чотири міністра землеробства, три міністра зв'язків сполучення та п'ятнадцять їх заступників. Більше половини кадрових перестановок припадає на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Разом з міністрами калейдоскопічно змінюються губернатори. Замість професіоналів приходять нездари та авантюристи. Міністр внутрішніх справ Олексій Хвостов. Він називає себе людиною без задержуючих центрів. Хоча пролазить в крісло за допомогою Распутіна, але готує його вбивство. Прем'єр-міністр Борис Штюрмер посадою зобов'язаний аферисту Івану Манасевичу Мануйлову. Царицю не турбує навіть німецьке прізвище очільника уряду. Коли Манасевича Мануйлова викривають у вимаганні від Московського банку двадцяти п'яти тисяч рублів, цариця, Распутін та Штюрмер довго не дають ходу справі. Міністр внутрішніх справ Протопопов зберігає крісло при трьох прем'єрах, хоча всі вони його ненавидять. Прем'єр-міністр Олександр Трепов пропонує Распутіну хабар в двісті тисяч рублів за відставку Протопопова. Але хитрий мужик все розповідає цариці, і Трепова самого викидають з прем'єрства. В кінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Микола Другий призначає очільником уряду князя Миколу Голіцина. Той зі сльозами на очах благає його позбавити такої честі. За прем'єрства Голіцина уряд взагалі зникає, а ключові питання вирішують Протопопов і цариця.
Росія має бути дуже багатою та впевненою у своїх силах, аби дозволити собі розкіш мати такий уряд, як ваший, в якому прем'єр-міністр біда, а військовий міністр катастрофа, каже французький урядовець Альбер Тома під час відвідин імперії. Фактор третій – війна та армія. Росія понад три роки в союзі з Францією та Британією веде війну проти Німеччини, Австро-Угорщини і Туреччини. Після низки поразок втрачені Польща, частина Білорусі та Прибалтики. На полях битв полягло до мільйона солдатів та офіцерів, найкращих і найбільш мотивованих. Нові резервісти – це селяни, які не хочуть воювати. Вони були ліниві та безтурботні і нічого не робили без спонукання. В них не було жодного уявлення про те, заради чого вони воюють. Не було у них і свідомого патріотизму, який здатен укріпити їх моральний дух, пише британський воєнний аташе в Росії полковник Альфред Нокс. Катастрофічно не вистачає молодших офіцерів, падає дисципліна серед рядових. Солдати кажуть, що треба закінчувати війну, інакше підуть на Петроград. З осені тисяча дев'ятсот шістнадцятого року армію накриває хвиля дезертирства. Щотижня в Петрограді затримують до тисячі втікачів. Вони заповнюють чайні, нічліжки, притони, створюють банди. В армії проблеми з постачанням. Багато новобранців приїжджають роздягненими і босими. На віддаленому румунському фронті окремі підрозділи забезпечені їжею на двадцять відсотків. Бійці їдять дохлих коней. Резервістів влада концентрує у великих містах. В Петрограді їх понад триста сорок тисяч. Живуть у тісних переповнених казармах. Найбільше бояться відправки на передову. Ці величезні маси вчорашніх селян в шинелях та з гвинтівками – головний інгредієнт революційного коктейлю тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Фактор четвертий – сильна опозиція. З тисяча дев'ятсот шостого року в Російській імперії діє парламент, Державна дума, яка слугує майданчиком для опозиції. На початку Першої світової війни майже усі депутати закликають до єдності. Але після поразок на фронті гостро критикують уряд та царя. Більше половини думських депутатів створюють так званий прогресивний блок – міжфракційне об'єднання, яке вимагає призначити уряд суспільної довіри. Дехто прагне так званого відповідального міністерства, коли депутати зможуть самостійно звільняти неслухняних міністрів. Ліберали створюють мережу громадських організацій, що забезпечують армію зброєю, харчами, медикаментами. Це Всеросійський союз земств та міст «Земгор» на чолі з князем Георгієм Львовим та Центральний військово-промисловий комітет Це Ве Пе Ка на чолі з Олександром Гучковим.
Цар не йде лібералам на поступки. Опозиціонери починають інформаційну кампанію, яка має три складові. Перша перебільшує внесок громадських організацій в посилення армії. Друга нав'язує тезу, що діюча влада не зможе виграти війну. Третя розповсюджує інформацію, що серед вищих урядовців та в царській родині є зрадники. першого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року з трибуни Держдуми лідер лібералів Павло Мілюков звинувачує у зраді прем'єр-міністра Штюрмера, натякає на причетність до шпигунства імператриці. Частина опозиції прагне влаштувати палацовий переворот. Керівник Це Ве Пе Ка Олександр Гучков, невгамонний авантюрист і дуелянт, планує захопити царський потяг по дорозі зі Ставки в Петроград та змусити Миколу Другого зректися престолу на користь малолітнього сина. Його спільники – депутат Думи Микола Некрасов та київський мільйонер українець Михайло Терещенко. Інша група змовників на чолі з князем Львовим звертається до дядька царя, великого князя Миколи Миколайовича, який тоді очолює Кавказький фронт. Львов пропонує йому зійти на престол, створити відповідальний перед Думою уряд. Великий князь бере час на роздуми, але відмовляється. Проте свого племінника про загрозу не попереджує. Влада не зважає на лібералів. Головний ворог для неї – це ліві, соціалісти та анархісти, які провокують робітничі страйки, де висувається гасло «Геть самодержавство». В січні-лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого міністр внутрішніх справ Протопопов арештовує низку соціалістичних активістів. Лідери радикалів або за кордоном, як Володимир Ленін чи Лев Троцький, або на засланні, як Йосиф Сталін. Здається, це поле тотально зачищено. Мы, старики, может быть, не доживем до решающих битв этой грядущей революции, пророкує Ленін, сидячи в Швейцарії, за кілька тижнів до повстання в Петрограді. Фактор п'ятий. Незадоволені генерали. Цар Микола Другий не розуміється на військовій справі. Усю роботу за нього виконує його начальник штабу генерал Михайло Алєксєєв. Він критично ставиться до цариці та Распутіна. Царь пляшет над пропастью и спокоен, государством же правит безумная женщина, а около нее клубок грязных чертей. Ділиться думками з близькими людьми. Ходять чутки, що Алєксєєв та командувач Північним фронтом генерал Микола Руський втягнути у змову Гучкова та князя Львова. Нібито планують вислати царя в Крим або до Великої Британії. На початку січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого до Петрограду прибуває популярний генерал Олександр Кримов. Зустрічається з лідерами прогресивного блоку. Закликає здійснити переворот якомога швидше.
Если вы решитесь на эту крайнюю меру, то мы, тобто армия, вас поддержим. Очевидно, других средств нет, вважає Кримов. Вищий генералітет точно не співчуває Миколі Другому. В зручний для себе момент готовий від нього позбавитися. Мотивація проста. Нова влада буде більш ефективною і поведе армію до перемоги. Фактор шостий. Робітничий таран. В російських містах міцніє робітництво, яке вже вміє страйкувати, мітингувати і навіть битися з поліцією на барикадах. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році по всій країні страйкує до мільйона пролетарів, вісімдесят відсотків в Петрограді та Москві. У робітників багато претензій. дванадцятигодинний робочий день, зростання цін на продукти, падіння реальних заробітків на тридцять відсотків. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року починається великий страйк на Путиловському збройному заводі Петрограду. Адміністрація підприємства одним махом звільняє тридцять шість тисяч робітників. По-перше, не хоче їм підвищувати зарплату. По-друге, через дефіцит вугілля зупиняє виробництво, і ця робоча сила їм вже не потрібна. Озлоблені люди опиняються на вулиці. Вони ключовий резерв перших днів лютневої революції. Фактор сьомий. Місто на порозі голоду. Російська революція стартує з хлібного бунту у Петрограді, в країні, яка має набагато більше харчів, ніж Німеччина чи Австро-Угорщина, де вже голодують. Зерно, борошно та хліб є, немає дієвої системи його розподілу. Селяни та поміщики не поспішають продавати свої запаси, чекають, поки піднімуть закупівельні ціни. А державі треба годувати солдатів та городян прямо зараз. Тоді міністр землеробства Олександр Ріттіх впроваджує продрозверстку – примусову закупівлю зерна за встановленими державою твердими цінами. Але влада боїться силувати селян, як це пізніше зроблять більшовики, остерігається великого аграрного бунту. Продрозверстка Ріттіха з тріском провалюється, продовольчі картки на хліб уряд не вводить. Більшу частину закупленого хліба йде на потреби армії, в містах виникає гострий дефіцит. Повсюдно з'являються довжелезні черги, їх називають хвостами. В чергах на морозі знервовані та злі люди клянуть владу. Шеф поліції Петрограда фіксує, що опозиційні настрої досягають рівня тисяча дев'ятсот п'ятого року, року першої революції. Насправді в Петрограді достатньо білого хліба, але він не по кишені робітникам. Натомість майже відсутня так звана чорнушка – бюджетний житній хліб. В столицю надходить лише десята частина від норми постачання жита. Пекарні в простої через гострий брак вугілля та призов до армії частини пекарів. Ситуацію можна виправити, якщо організувати до столиці екстрений підвіз борошна.
Але залізниця перенавантажена, рухомий склад масово виходить з ладу. Справу довершують сніжні заноси, що паралізують залізничні шляхи. Петроградом повзуть чутки, що влада впровадить норму по нуль цілих чотири десятих кілограма хліба на особу. Це провокує ажіотажний попит. Панічно скуповують усе, що можна скупити. За продовольчу політику відповідає міністр внутрішніх справ Протопопов. Він цілком провалює свою місію і, щоб зняти відповідальність, передає функції розподілу харчів міському самоврядуванню Петрограда. Але вже занадто пізно. Среди рабочей массы происходит сильное брожение вследствие недостатка хлеба. Приходится ежедневно слышать жалобы, что не ели хлеба по два-три дня и более. И поэтому легко можно ожидать крупных уличных беспорядков. Острота положения достигла такого размера, что некоторые, дождавшиеся покупки двух фунтов хлеба, крестятся и плачут от радости. Повідомляє поліція двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Наступного дня починається революція.